На календарі є дуже багато всіляких свят, але ще жодного року це свято не було настільки важливим для нас. Повномасштабне вторгнення абсолютно зламало мирне життя України. Просто чомусь деякі, скажімо так, люди вважають, що вони кращі за інших і мають право вирішувати долю нації. Тому настав наш час. Дорослі часто кажуть, що майбутнє у наших руках. І ось яким ми його бачимо. Перш за все, мирним. Ми хочемо стати тим поколінням, що зробить Україну мирною. Щоб із таких рупорів лунав тільки гімн України. Щоб якщо укриття, то тільки ось таке. Якщо тривога, то дуже побутова.
Якщо Україна, то мирна і квітуча, тому ми, діти з прекрасної України, підготували кілька своїх закликів для світу.
двадцять першого вересня, у Міжнародний день миру, ми вимагаємо у всіх рашистів скласти зброю і визнати свою поразку. Вам же буде краще.
Ми закликаємо світ менше говорити, а більше діяти. Принаймні в українських школах дітей навчають саме цього.
Ми разом, а отже, непереможні. Хай мир на планеті почнеться з України. Слава Україні!